В'яжемо ляльки. Ось займаються пришиванням. Це будуть віночки з квіточками. Ми ось з Ірою в'яжемо тіла, ще будемо спіднички все в'язати. Там вже пришивають голову. Це в нас нова модель буде, новий макет, бачите, в таких кольорах.
Зараз ми відправляємо ці ляльки як дарунок італійським дітям за підтримку Краснокутської громади. Ми разом з ними подумали і придумали те, що ми будемо збирати донати саме на реконструкцію нежитлової будівлі поліклініки в житловий будинок. Нам на сьогоднішній день треба забезпечити житлом наших внутрішньо переміщених осіб, які нам дуже потрібні. Нам зараз дуже потрібні фахівці. І ми мріємо про те, що ми забезпечимо нашу лікарню фахівцями. Зокрема, нам треба зараз ендокринолог, нервопатолог, хірург, кардіолог, окуліст. І саме ось за цим фахом ми би дуже хотіли в себе мати внутрішньо переміщених осіб, яких ми поселимо в наші квартири.